Привіт! Думаю, у кожного із нас була в житті така ситуація, де ми, спілкуючись із іншими людьми, відчували якісь негативні емоції. Саме про такий регрес хочу з вами сьогодні поговорити. На мій погляд, нам вдалося витягнути е, достатньо таку шокуючу інформацію, яка скривалася саме за тими негативними емоціями. Давайте по порядку. Звернулася жіночка, яка пояснила, що у неї незрозумілий для неї негатив по відношенню до іншої жінки. Пояснює вона, іде вона по вулиці, чи сидить там на лавочці, в мене, каже, всередині якісь незрозумілі відчуття, у мене сильний біль, сильне розчарування, якесь роздратування, навіть, каже, могли появлятися сльози, щось незрозуміле в тілі. Одним словом, сформувала вона такий запит: допоможіть мені розібратись, що зі мною відбувається, чому я відчуваю до тої людини такі негативні емоції, в чому там корінь і взагалі, що мене пов'язує із тою жінкою. Зайшовши в регрес, нам показали таку картину, що чоловік нашої клієнтки в одному із минулих втілень був її батьком. Це була така, як вона пояснила, середня сім'я. Вона була єдиною донькою у сім'ї. Вік у неї був, як вона пояснила, неповнолітня, але достатньо було розуму, щоб розуміти, що в сім'ї пішло щось не так. В сім'ї почались сварки, в сім'ї почались непорозуміння. І е, в якийсь момент е, оприлюднилась така інформація, що у батька інтрижка на стороні із тою жінкою, по відношенню до якої наша клієнтка в даному втіленні відчуває от цей негатив. Після тих усіх сварок, після тих всіх скандалів мама не захотіла в тому всьому розбиратися, мама розлучається із тим батьком і переїжджає в інше місце. Наша клієнтка, як вона пояснила, з народження в неї там був дуже тісний зв'язок із батьком, вона залишається жити із батьком. Ну, і для неї, для її усвідомлення, для її мозку було все це незрозуміло, вона не дала собі відповіді, чому саме отак батько поступив із ними, чому вона якось сказала, що вона втратила свою особисту цінність. В неї було відчуття, що він її не цінує, що він її не поважає. І вона багато от тих питань йому давала, так як вона жила з ним, багато там було тих розмов. І в одній такій розмові батько їй каже: Будь ласка, не згадуй мені ось цей зв'язок, він мені дуже неприємний, він мені болючий, не хочу про нього говорити, не хочу про нього згадувати, він там не має для мене ніякої цінності. Це був несерйозний зв'язок, це була компанія там чоловіків, де ми були молоді, не дуже свідомі, і якби користувалися послугами отої жінки. І оця е, жіночка, давайте назвемо її жіночка з лавочки, ота жіночка е, з лавочки в якийсь момент, коли в неї народилась дитина, це батько так пояснював дочці, вона почала шантажувати, почала маніпулювати тими всіма чоловіками, які там до неї ходили, щоб вони утримували її та її доньку. І от ці а, чоловіки, в яких були сім'ї, не хотіли втрачати своїх статусів, не хотіли втрачати своїх сімей, і там десь потихеньку носили а, оті гроші отій жінці, щоб мовчала. І він їй сказав такі ще, знаєте, слова, що я сам себе не можу пробачити за цей зв'язок. Потім їй показують іще один такий епізод, де батько сидить за кермом машини, а оця жіночка сидить ззаді нього і там шарпає його за то плече, де він нервується. Він, правда, йому був неприємний той зв'язок, тому що він нервує, каже: я просив тебе, не трогай мене, не чіпай мене, не дзвони мені, відв'яжися від мене. І от в той момент, коли там шарпають, шарпає вона його, він втрачає пильність і стається фатальна аварія, і батько помирає. Оця жіночка, в неї, правда, не було ніяких почуттів, це правда, ну, то, що нам показали, це була жінка, яка жила в своє задоволення, любила випити, і ті всі чоловіки були їй потрібні для того, щоб жити так, як вона хоче. Вона, скориставшись е, тою ситуацією, у батька була велика сума грошей біля себе, вона забирає оту е, сумочку з тими грошима і виходить з машини. Ну і вже поки там, звичайно, викликають швидку, батька не стало. Ну, на цьому стреси нашої клієнтки не закінчуються. Вона переїжджає до мами Але мама, щоб ви розуміли, як вона пояснювала, тримала на, на неї такий, ну, якусь таку образу, що в момент розлучення вона не підтримала маму, а залишилася з батьком. Ну, переїхавши, якби обидві думали, що там відновляться, у них відновиться там зв'язок, все у них вже якби вибудується. Але через якийсь період часу мама почала оту доньку не так стала, не так сказала, а ти на нього подібна, а ти така, як він, а ти так робиш, як він, а ти так говориш, як він. Одним словом, правда, наша клієнтка, правда була, як вона сказала, правда, я була копія батька. Я і говорила, як він, я поводилася, як батько. Мама не змогла справитись з тими емоціями, мама не пережила це все, з тим, не пережила цей досвід, не прийняла цей досвід. І як ми бачимо, вона весь отой негатив перенесла на дочку. Дочка тут знов якби не витримує це все і знов повертається от в цей будинок. І тепер дивіться, розлучення сім'ї, стрес для тої дитини, втрата батька, страшний стрес для тої дитини. Вона вважала, що вона втратила маму. І от у всьому тому, у всій тій ситуації, всі, яка склалася в тій родині, вона оцей весь негатив перенесла на от ту жіночку. От так наша клієнтка зрозуміла, звідки саме в неї оця біль, звідки в неї оті сльози на очах і звідки в неї оці негативні емоції по відношенню до тої жінки. Кожному треба пам'ятати, що владики карми завжди дуже справедливі. І для кожного із нас вони складуть такі ситуації в житті, які би самі ми собі ніколи навіть не придумали. Як ми бачимо у даній регресії, як на прикладі батька, в один період йому, да, життя поставили зеркало перед ним і показали. Все, що з тобою відбувається, це результат твоїх дій. Дій чи бездіянь. Все це ти. Як би ти не скривав, ця жінка знайшла спосіб донести ту інформацію до сім'ї.
І всередині, дивіться, ставлять людину у такий стан, де починається, да, в якийсь такий стан боротьби. Я зараз не про ту боротьбу, що відбулася там із жінкою, там, де з донькою, де він там старався їй щось донести, чи з тою жінкою. Я зараз про ту боротьбу, де нас рано чи пізно ставлять, щоб оця вся боротьба відбулася в нас всередині. Щоб ми навчилися, наприклад, в його випадку, да, щоб він навчився ставити пріоритети, щоб він розумів цінність сім'ї, цінність тої дитини і так далі. І наступають такі моменти, як це правильно пояснити? От дивіться, недавно дивилась передачу, як піднімаються на Еверест. І там при певній висоті, не пам'ятаю, яка там висота, люди вже просто не можуть дихати без масок. От, от наступає у нас такий період, де ми просто не можемо жити без правди. Вона нам, як оця маска, необхідна. Ми просто не виживемо без неї. Ну і, напевно, от аналізуючи цю всю е, ситуацію, напевно, треба собі усвідомити, що оце таке болюче завершення, да, смерть того батька, це не покарання. І ми маємо розуміти, що наші оті кармічні якісь відпрацювання – це не для того, щоб нас покарати, а це для того, щоб ми зрозуміли, всередині зрозуміли, що стара гра не працює. Зніми маски і різко змінюйся. І як результат, напевно, треба зрозуміти, що от цей удар, він не для того, щоб покарати людину. А цей удар, він для того, щоб ми зрозуміли, що прийшов час зняти маски і щоб дати шанс самому собі прожити оцю карму справедливо, відкрито, чесно. І так, як ми самі, як душа сама для себе задумала. От такий був у нас регрес. Інколи ми заходимо і думаємо, та, минуле, воно там в минулому, щось подивимося, якісь, якусь інформацію. Як бачимо, минуле нікуди не зникає, минуле чекає, коли ми готові його змінювати, коли ми готові дати місце тому досвіду, і коли ми готові розірвати оті циклічні, кармічні колеса і зрозуміти, що більше ми не повторюємо старих сценаріїв. От така була регресія. Будуть питання, пишіть. Па-па.